Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпро з 8 по 16 травня. Що очікує на Дніпро? Що очікує на Дніпро? Давайте глянемо. Угу. Ну, то, що взяття Дніпра не буде і навіть руху в сторону Дніпра не буде, це ви можете спокійно спати. А що буде з такого, з жахливого? Що буде з жахливого? Це будуть повітряні тривоги, і, відповідно, буде летіти. І летіти буде багато. Будуть і збиття. Будуть. Але щось буде таке неприємне. Будуть якась така буде, що будемо ми якось всією країною журитися. Десятка мечів. Дніпро. Максимальний СОС з 8 по 18. Будьте, будь ласка, обережними. Не подобаються мені карти. Не подобаються. Отам ближче до 8, з 8 числа прям буде не все так хорошо, не все так хорошо. На жаль. Дніпро, максимальний СОС, будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і всього вам найкращого. Тримайтеся.